Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами подивимось Запоріжжя та область, тому що щось занадто гучно, занадто активний ворог. І йшла інформація на попередніх переглядах, що можуть бути влучання в цивільну інфраструктуру. Давайте уточнювати. Ну, вже є прильоти по домах, по будівлях, але там ще йшла інформація про центр міста. Давайте дивитись. Не забувайте підписуватись, і якщо ви хочете на особисті розклади, писати мені на Telegram. Дивіться мій другий канал, де є загальні розклади на кохання, на щастя, якого нам дуже з вами так не вистачає. Запоріжжя. Так, давайте візьмемо оцю. Запоріжжя, покажи мені. Плідна співпраця, гарний початок, не дуже гарний кінець. Тут якась громадська ініціатива найближчі дні в місті. Але, знаєте, як кажуть, комусь дістається ця радість від ініціативи, комусь ні. Хтось чекає на допомогу і ніяк не може дочекатися. З якимись новинами гарними влада вийде до народу, що якісь питання з грошима вирішаться, важливе. Слухайте новини. Або читайте, де ви їх дізнаєтесь, так? Гроші йдуть до міста, йде допомога, особливо тим, хто потребує. Тут, можливо, саме із-за того, що були обстріли. З водою питання чекають на вирішення питань по воді. Ну, якісь моменти, що те, що біля води, виїжджати людям чи ні. Отак. Ну, поки ще нема вирішення. М-м. Обіцянки, цяцянки, гарні слова тільки і все. Буду думати, що робити.
Гроші шукати на те, щоб людям допомагати. Я тут, я би тут радила, дивіться, в кого є на місцях питання, проблеми, і вам не вирішують, ну, в місто, так? Пишіть на Київ, тому що тут, як показує, що і допомога йде на, на місто, а місто не, не роздає. Ну, скаржиться. Тут нема проблем в цьому зараз. Треба скаржитись, так. Ні, давайте ще цю Запоріжжя. Тому що я питаю, мені військову ситуацію, вони все, знаєте, як цивільна адміністрація. І там не вирішуємо, і там не вирішуємо. Запоріжжя. Щось придумаємо по атомній. Якийсь гарний план. І будемо залучати людей до цього. Будуть, ще є небезпека прильотів. В місто хочуть влучити. У центр. Там у владі у вас зараз такі процеси страшні йдуть. Тут е, дуже може бути цікаво, тому що після ще якогось великого удару хтось може не те, що відмовитись від посади, один на одного шукають компромат, знаєте? Кого звинуватити у цій проблемі. Взагалі, там питання зради, питання якихось неправомірних дій. Енергодар будемо дивитись, тому що мені не подобається там інформація. Ану, подивимось, витік є чи ні. Щось, якась скорбота за загиблими в Енергодарі. Так, Запоріжжя покажи, що ти мені. Обмана. Омана. Знаєте, тут знову Київ втрутиться, і, можливо, хтось приїде, тому що, знає, ну, так як з дітьми, сидиш тут в Запоріжжі, все контрольовано. Тільки направо-наліво все, все, що хочеться, то в місті робиться. Причому такі процеси, які, ну, незаконні. І тут буде втручання влади зверху, і тут ще вказує на рух вперед, але чомусь в мене така інформація зараз, що казати дуже обережно про рух вперед, і найближчий тиждень до десяти днів нічого не казати про рух вперед. Ну і вам також. Тобто він буде, але інформаційна тиша.
Башня випадає другий раз. Є небезпека для цивільних. Це може бути навіть найближчі дні, як мене, як завжди. Ми подивилися на, на сім-десять, а воно два-три дні і все вже є. Запоріжжя. Передмістя горить із-за руху військових. Передмістя, передмістя, прильоти в місто будуть. Ну, вліт, вхід, знаєте, в місто. Да, буде обстріл. По воді до води і хоче щось по цивільних, да, і повдарити. Тут може бути або декілька, знаєте, як залп великий, або декілька залпів, декілька спроб. Він як от маршрут якийсь хоче собі пробити. Тут біда в тому, що якщо він його проб'є, то він буде гатити постійно. От дивіться по тих містах, де він буде гатити. Куди? Отам будуть далі прильоти, руйнування. Передмістя, от прямо вліт в місто, от найближчі, наближені населені пункти. Там є руйнування, прильоти, руйнування. Там якісь садиби, технічні споруди, нічого не зрозуміло, чому він туди б'є. Але великий вогонь буде трішки пізніше. Ще, ще більше неприємності. Це буде пізніше. Будемо ще дивитись, але це ще зараз травень. Ну, двадцяте, п'ятнадцяте числа туди. Буде ще гучніше. Це пов'язане буде з якоюсь вдачею нашою на фронті. Наша вдала вилазка, він нам за це... Ну, він хоче по цивільних, він хоче, да, вдарити по людях, по дітях, по жінках. І вдарити по воді, по інфраструктурі, або зайти з води, знаєте. І наробити лиха. І потім заспокоїться на якийсь час. Так. Василівка. Василівка горить, як в, в пісні. Ми щось відпрацьовуємо там, там треба бути в безпечних місцях. А, Мелітополь, підемо так дивитись. Мелітополь. Ну, ми намагаємося якийсь план туди руху пробити. Йдемо туди з вогнем. А, я не здивуюся, якщо там хтось буде публікувати якусь техніку, яка рухається в той бік. Чекайте. Бердянськ.
М, Щось там сильно будемо підривати. Але така дезінформація в місті. Тут ще, ще такий момент, що в Бердянську може бути скупчення зброї та техніки військової. І от якщо ви його бачите, ну, зрозуміло, що здавайте Зе Се У, але якщо ви там живете поруч, то знаєте, що туди будуть приходи. Ну, то вже ваша справа, ховатись чи ні. Пологи. М, Велика небезпека для цивільних. Там багато нашої сили буде поруч. Ну, цивільні знають, вони ж дивляться. Угу. Каже, є якийсь план, а який ми не скажемо, і я не скажу. Гарний план, і це вже, ну... Просто коли протягом м, великої кількості часу одне і те ж саме виходить, то то вже не зміниться. Ми ще подивимось контрнаступ великий, чи буде. Зробимо відео, але тут по Запоріжжю прояснішало. Енергодар. Небезпека з повітря і таке відчуття, що то буде провокація, самі по собі вдарять. АЕС Енергодарська. Ну, думають, що цивільними робити, там що, те, що поблизу АЕС будуть вивозити людей. Тут однозначно є витік радіації. Тут прям як, якась паніка. По воді вода якась заражена, щось з водою пов'язане. І прильоти на території станції, якісь вибухи будуть. Незначні, але вони будуть. Тут не, ну, катастрофи нема великої, але є небезпека, все одно там радіаційний фон може іноді бентежити. Так, Дніпрорудне. Вони там укріплюються, бо чекають наш наступ. Ну, а нам кажуть, у нас все вийде. Вони укріплюються там чомусь. Якісь споруди ро- будують, але там я не бачу боїв. Там, скоріш за все, вони вийдуть або... Ну, зараз так іде поки що. Ем... Токмак. Там треба думати, що з цивільними робити, тому що сили відбити Токмак у нас є, але там люди. Люди сидять, люди не виїжджають. Гуляйполе. М, горить. Допомога туди йде ще військова. Але воно буде як проміжний пункт у наступі, отак кажуть. Там гучно все одно. Оріхів.
Є прильоти. Тут якісь сім'ї заберуть і допомогу якусь привезуть тим, хто залишився. Оріхів там, ну от взагалі як не бачу моментів, що покращилось поки що. Я пам'ятаю, коли там два місяці тому чи два з половиною дивилися Оріхів, і мені звідти, я кажу, треба виїздити. А люди мені звідти кажуть, та ні, та що ви таке кажете, то у нас все нормально, куди виїздити? Буквально. Проходить тиждень-два, і в, в СМІ великі новини, великі вибухи, і, і почалося, і почалося, ще страшніше, ще страшніше. Тому, ну, дослухайтесь, тут кажуть, що тут буде взагалі якийсь момент, що дуже, з усіх боків міста буде все розриватися. Так треба, ну, це треба пережити, військові будуть знати, вони можуть навіть попереджати цивільних, що в ці дні, ну, взагалі. І навіть заїжджати, під'їжджати туди не треба. Ну, не треба. Вільнянськ. Вільнянський район, прильоти є. Є небезпека, гучно намагаємося, намагаємося захистити. Там рухається наша техніка, чомусь їх вражі агенти все це бачать. Кажуть, враже Д Р Г це бачить, тому будуть неприємності у наших за цього. Ну, є великі плани, і в Вільнянську там може бути щось таке, що ворогу не треба знати, або під Вільнянськом. Він буде там намагатися бити, знайти нашу силу, а в результаті просто гучно горить. Тут може в місто може, можуть наші і убезпечити, а передмістя і район там важкувато. Тому тримаємося.